Хей, всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Айс, і зараз ось мій друг містер Нуб. Ми роз... е, зараз у нас є телеграм-канал, м, ссылка буде в описанні. Ми розіграємо фрукти. Хто скидає. Ну, ми скинемо, напр- напевно, ссылку до цього, до нашого приват-сервера. Ну, але відкриємо, типу, там цей, ну, щоб могли зайти. І якщо, е, якщо ніхто не зайде, там не цей, то ми зайдемо, знімемо про це відео та зайдемо на рандом сервер. Там, де, е, був, ну, там, де, напевно, буде повно людей, считає нас, напевно. Ну, потрібно, щоб багато було людей. І ми зробимо тут конкурс та розіграємо такі фрукти, як <clears throat> Мун виноград. Е, далі ось такі ось дискофрукти. Або ось такий гриб з гриби за сорок три ляма. Ось отакий ось гриб примерно сорок, сорок три ляма стоїть. Ну, то вже, якщо е, победитель займе перше місце, е, той, хто займе перше місце, він зможе вибрати подарунки любі, які він захоче, які тут. Ну, які є в предложності. Тобто, якщо він захоче муни, то він забере муни. Якщо диско, то забере диско. Якщо захоче отакі, то, е, то забере отакі. Ось такий у нас розіграш. Ну, а я пішов м, скидати вам ссылку, відео та в течение хай минути двадцять, десять, десять минут. Якщо не буде, то ми знімемо відео, як ми зайдемо ось сюди і все. І, буд... і розіграємо це. Ну, а з вами був я, Айс, містер Нуб. До побачення!